До нас доєдналася психологиня Уляна, координаторка лінії підтримки для чоловіків 2345. Тож, Уляно, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Ми дуже вдячні, по-перше, що ви доєдналися до нашого телемарафону, і будемо розпочинати наше спілкування. Взагалі, розкажіть, як давно працює ваша лінія підтримки для чоловіків 2345 та на яких чоловіків вона взагалі розрахована?
Дякую вам, по-перше, за запрошення. Дуже рада розповісти про лінію 2345. Наша лінія психологічної підтримки для чоловіків розпочала свою роботу 13 жовтня 2022 року. Нещодавно нам виповнився рік, тож ми працюємо вже трошки більше року. Розрахована для чоловіків віком від 18 років.
Угу.
Пані Уляно, а якого віку чоловіки зазвичай більше звертаються? Тобто, який вік ви фіксуєте?
Так, звісно, в нас є така фіксація. Якщо говорити мовою статистики, то в нас є такі три основні цільові аудиторії. На першому місці це чоловіки віком від 36 років до 45 років. На другому місці це чоловіки віком від 26 років до 35 років. І на третьому місці це чоловіки віком від 46 років до 55 років.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чи побільшало або навпаки поменшало у вас роботи з початком повномасштабної війни в Україні? Дуже цікаво від вас почути, хто зараз частіше телефонує, можливо, ви знаєте якісь регіони, звідки більш за все звертаються, можливо, це регіони, які потерпають більше від ворожої агресії, та з якими проблемами найчастіше звертаються?
Дякую. Наша лінія вже запустилася під час повномасштабного вторгнення, да, тому ми повноцінно працюємо саме в цьому режимі. Кількість стресових ситуацій під час повномасштабного вторгнення, вона збільшилась. А отже, це говорить про те, що і кількість стресових подій, ситуацій, з якими стикаються наші чоловіки в умовах сьогодення, вона так само збільшилась. Потреба бути почутими, потреба бути прийнятим у чоловіків зросла. Тому наразі ми маємо підвищений попит саме на надання психологічної підтримки для чоловіків. Якщо сказати стосовно регіонів, які до нас звертаються, то на першому місці це Київська область, на другому місці це в нас Дніпропетровська область, а на третьому місці Львівська область і четверте і п'яте місця займають Харківська та Полтавські області. Тому найбільше все ж таки запиту маємо саме від чоловіків, які проживають в Києві або в Київській області. Але тим не менш інші регіони і області так само задіяні в отриманні психологічної допомоги. Якщо ж говорити про те, з якими запитами стикаються чоловіки і з якими звертаються до нас сьогодні, запити дуже різні, але знову ж ми фіксуємо статистичний звіт, і наразі ми маємо такі топ-5 запитів, з якими звертаються чоловіки. Це тривожні розлади, страхи, нав'язливі думки, панічні атаки. На другому місці це депресивні стани, порушення сну, почуття провини. На третьому місці це алкогольна залежність. На четвертому місці ми маємо проблематику, яка пов'язана з конфліктами у родині, з конфліктами з близькими, конфліктами з друзями і з оточенням. І на п'ятому місці це втрата доходу і втрата безпосередньо місця роботи.
А скільки взагалі часу потрібно, щоб зрозуміти саме ось проблематику людини? Тобто, чи зразу вони розказують, що ось така проблема? Тобто є ж люди, які не визнають зразу, так, що є проблема, і вона настільки серйозна. Тобто, скільки часу вам взагалі потрібно, щоб саме виявляти саме істину проблематики?
Дуже хороше питання, тому що дійсно не одразу чоловік може розповісти про ту складну ситуацію, з якою він стикнувся. І в нас є ті дзвінки, які є такі, знаєте, перевірочні і для того, щоб відчути довіру до спеціаліста і до того, що безпосередньо сам чоловік може довіритися нашим фахівцям. І тому ці запити перші, вони можуть бути пов'язані з тим, як працює лінія, чи може дійсно чоловік розповісти, чи дійсно тут буде анонімно і це не буде розповсюджуватися, чи дійсно це буде безкоштовно і в кінці йому не скажуть про те, що треба оплатити. Тому в нас є дзвінки, коли навіть за перший дзвінок ми не виходимо на істинний запит, але якщо знову ж таки говорити мовою статистики, то 58% чоловіків, які звертаються до нас, говорять про те, що їх психоемоційний стан після отримання першої консультації змінився і покращився. Тобто може бути так, що ми одразу не виявили запит, але ми сформували довіру, стабілізували, знайшли ресурси для того, щоб працювати далі. І тоді чоловік може або повторно звернутися до нас, або йти вже за мапою перенаправлення, куди ми перенаправляємо.
Ну і також цікаво від вас почути, чи приховано якийсь, можливо, сенс або зміст у номері вашої лінії підтримки 2345, чи це просто, можливо, послідовні такі цифри і такий вибудався рядок?
Насправді це послідовність цифр, яка... І тут, дивіться, основна ідея – це доступність і швидкість для запам'ятовування, і швидкість для набору. Тому що наша лінія психологічної підтримки для чоловіків працює в форматі екстреної психологічної допомоги. І якби в нас був якийсь такий складний номер, то це було б складно для запам'ятовування і складно для набору. А 2, 3, 4, 5 дуже легко і швидко запам'ятати і швидко набрати в разі необхідності. Тому все просто для зрозумілості, швидкості і доступності.
Супер, дуже важливо це саме екстреність, бо буває, знаєте, чоловік іде, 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 напруга настільки вже і все, і треба якось вже врятувати себе, і дуже доречно 2, 3, 4, 5, і поїхали телефонувати.
Накопичується, так.
А з приводу ось операторів, яка кількість у вас працює операторів, щоб допомагати? Я впевнена, що чоловіків багато звертаються, і сподіваємося, що після нашого ефіру буде ще більше, тому що, ви знаєте, визнання своєї проблеми, що тобі потрібна допомога, це вже спасіння. Тобто, коли ти це все в собі все ж таки розумієш, ти вже майже здоровий. Згодні?
А це такий перший крок, те, про що ви говорите, це перший крок визнати і звернутися, з'явитися зі своєю потребою, з'явитися з тим, що я вже сам не вивожу, мені потрібна допомога тих, хто мені може допомогти, і з'явитися з цією потребою безпосередньо до наших фахівців. Наразі на лінії працює 13 психологів-консультантів, які працюють цілодобово в режимі нон-стоп. В нас навіть під час відключень світла лінія працювала. Тому ми працюємо дійсно цілодобово, вдень, вночі, в будь-який час. Чоловік може зателефонувати і отримати допомогу. Зараз ми плануємо розширення штату, тому я думаю, що десь тижні вже через два в нас буде збільшення штату і поповниться безпосередньо штат психологів-консультантів, які працюють на лінії підтримки для чоловіків.
Розкажіть ще, будь ласка, чи мають ваші консультанти, оператори, можливо, якусь спеціалізовану освіту, або, можливо, якісь інші експерти мають схожу освіту, та, можливо, для них проводяться якісь курси або тренінги?
Всі психологи і психологині лінії є висококваліфікованими спеціалістами з досвідом роботи від 10 років. Також в кожного з спеціаліста є своя профільна діяльність, в якій вони спеціалізуються. Перед тим, як вступити в штат команди лінії психологічної підтримки для чоловіків, кожен спеціаліст пройшов відбір UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Тому кожен фахівець і фахівчиня, які працюють на лінії, є дійсно висококваліфікованими спеціалістами. Також для команди на постійній основі проводяться профільні навчання, які пов'язані з специфікою роботи лінії і з тими запитами, з якими ми стикаємося вже безпосередньо в процесі консультування. Кожного кварталу в нас проводиться два тематичні тренінги, а також на постійній основі для спеціалістів проводяться супервізії і інтервізії, що допомагає безпосередньо психологиням і психологам підтримувати своє ментальне здоров'я і дбати про себе для того, щоб потім можна було дбати про наших клієнтів.
Тобто, щоб спеціалісти також були в ресурсі. Наскільки ми зрозуміли, що у нас і жінки-психологині, і чоловіки. Тобто, так, психологічна допомога.
Так, все саме так. Перед запуском лінії ми проводили дослідження, в ході якого виявили, що на лінії важливо, щоб консультували і жінки, і чоловіки, тому що деяким чоловікам комфортніше і більш звичніше довіритися і розповісти про ситуації, проблематики, з якими вони стикаються, чоловікам. Це сприймається більш така як дружня розмова, де вони можуть проговорити перші кроки. Але є ті чоловіки, які навпаки соромляться розповісти чоловікам, і їм більш комфортніше розкритися і почати діалог саме з жінками. Тому на лінії працюють і чоловіки, і жінки-спеціалісти.
Так, прошу.
<laughs> Просто таке доречне питання. Тобто чоловік може вибрати, я спілкуюся з жінкою чи чоловіком. Тобто, коли ти телефонуєш на лінію, є можливість зразу обрати, що мені потрібна саме допомога від чоловіка. Тобто я такий чоловік, що мені важко жінці так розповісти про свою проблему. Може чоловік обрати?
Такої функції, на жаль, що прям в процесі дзвінка обрати немає, але зателефонувавши, чоловік, звісно, що чує, що це, наприклад, голос чоловіка-психолога або жінки-психологині, і якщо його не влаштовує саме те, що на лінії працює зараз жінка, то він може зателефонувати в інший час і тоді вже отримати допомогу від того спеціаліста тієї статі, яка йому більше підходить.
Нема.
Але такого попереднього запису в нас немає.
Ну і також ви зазначили, що люди звертаються, ну так, з багатьох регіонів нашої держави, але цікаво також почути, чи потрапляли ви на розмови з тими ж самими людьми, тобто чоловіки зверталися, можливо, повторно з тією ж проблемою, або, можливо, вони також зверталися повторно, але в них виникла якась, ну, інша психологічна чи моральна проблема.
100% в нас є і одна категорія запитів, і інша категорія запитів. Є чоловіки, які телефонують з чітким, свідомим, істинним запитом, і тоді їм однієї консультації з нашими психологами і психологинями достатньо для вирішення свого запиту. І вони тоді не тільки отримують психоемоційний стан і стан, який покращується, а вони ще й отримують вирішення своєї проблематики. І тоді їх не треба перенаправляти в інші сервіси для тривалої терапевтичної роботи, і вони тоді отримують завершений, оброблений свій запит. І тоді в ході того, що в них може в житті з'явитися інший запит, вони можуть стикнутися з іншою ситуацією, вони можуть ще раз зателефонувати і вже з іншим запитом так само звернутися до наших психологів і психологинь. І друга група людей – це якраз ті люди, які зателефонують спершу для того, щоб перевірити, наскільки дійсно вони можуть звернутися і отримати якісну психологічну допомогу. І вони можуть звертатися 2-3 рази перед тим, як піти в довготривалу терапевтичну роботу, якщо це необхідно, або звернутися за іншою профільною допомогою. Тому так, чоловіки можуть звертатися по декілька разів. Ми не відслідковуємо і не ведемо такої статистики, це чоловік, який звернувся вперше чи вдруге. В нас лінія працює конфіденційно, тому чоловік може звертатися стільки разів, скільки йому це необхідно. Одна сесія на добу триває годину, цього достатньо для того, щоб обробити один запит, і тому, якщо через якийсь час у чоловіка з'явиться потреба ще раз, він може, звісно ж, звернутися.
Пані Уляно, із приводу ось часу, ви сказали, що одна сесія – це одна година. Тобто, а найкоротше, чи, можливо, буває довше, чи ось година і все?
Дивіться, ми відштовхуємося від стандартів надання психологічної консультації, це година, да? Але може бути так, що запит не потребує години, тобто може бути так, що психолог-консультант зміг надати консультацію за 30 хвилин або за 40. Тоді ми не затягуємо цей час і залежно і від того, як клієнт прийшов до результату, його запит вирішен, на цьому консультація завершується. Якщо говорити про середню тривалість консультації, то вона за нашими показниками триває 25 хвилин. Але це середній показник. Є консультації, які тривають, ну, їх навіть складно назвати консультаціями, бо це більш дзвінок, бо можуть звертатися інколи і жінки, і перепитувати, чи дійсно ця лінія безкоштовна, чи дійсно вона для чоловіків, і чи може жінка порекомендувати звернутися своєму чоловіку. І тоді ця розмова, вона буде скорочена до там 5 хвилиночок максимум, да, але є повноцінні консультації, які тривають годину.
Ну і знаєте, психологія – це така наука, яка вивчає ще багато інших підрозділів наукового спрямування, тому цікаво від вас почути, які напрямки терапії або психологічні такі трюки ви використовуєте для того, щоб надати людині допомогу.
А так як ми не бачимо людей, ми працюємо без відеозв'язку, ми по першу чергу використовуємо активне слухання, тому що всі психологи-консультанти реагують на те, що говорить клієнт, з якою він інтонацією говорить, наскільки він усвідомлює свою проблематику. Тому перше – це активне слухання. Далі це техніки стабілізації і заземлення для того, щоб стабілізувати, для того, щоб покращити психоемоційний стан. Також ми використовуємо мотиваційне інтерв'ю та консультування, що допомагає нам якраз таки надати екстрену психологічну допомогу, стабілізувати, знайти ресурси для того, щоб чоловік міг діяти далі. І якщо у чоловіка є потреба, ми це виявляємо в ході консультації на тривалу терапевтичну роботу або на іншу профільну допомогу, то тоді наші психологи і психологині користуються мапою перенаправлень і перенаправляють чоловіка вже у тривалу роботу або передають контакти для отримання профільної допомоги.
Пані Уляно, а дивіться, ви як психолог, так, з багаторічним стажем, ви також консультуєте чоловіків?
А на лінії зараз не консультую.
На лінії не консультуєте. А чи є у вас, можливо, у вашій лінії допомоги та підтримки якісь групові, чи, можливо, ви розглядаєте на майбутнє якісь групові офлайн речі, щоб ще більше чоловікам зробити допомогу, так, коли це живе, наживо, коли можна доторкнутися, коли можна пропрацювати ще з тілом, тобто таке поглиблене відновлення чоловіків. Чи планується на майбутнє?
Поки що не можу сказати, що це точно буде реалізовано. Нам би дуже хотілося, щоб у нас був такий сервіс, куди ми можемо брати безпосередньо в тривалу терапевтичну роботу, але поки що ми перенаправляємо. Нашими партнерами є платформа «Аврора». Вони надають тривалу терапевтичну роботу, тому якщо наш клієнт потребує цього, то ми перенаправляємо туди. Те, що в нас планується, це дуже скоро, а саме 19 листопада відбудеться презентація старту чат-боту, і тоді наші клієнти, чоловіки, можуть отримати консультацію в телефонному форматі.
Також ви зазначили, що всі консультації проводяться на анонімній основі. Проте все одно далеко не всі чоловіки наважуються зателефонувати, щоб проконсультуватися, щоб визнати свої якісь психологічні проблеми. Як ви можете вмотивувати їх все ж таки зробити це, ну, допомогти собі?
А насправді чоловікам набагато складніше звертатися за допомогою і взагалі говорити про те, що йому потрібна допомога. Дуже багато гендерних та соціальних стереотипів диктує про те, що чоловік повинен, що чоловік сильний, він може з усім впоратися самостійно. Але я люблю говорити так, що чоловік нікому нічого не повинен, так само, як і жінка. Чоловіки мають право говорити про себе, про свої потреби, про свої складності, про свої переживання, про ті думки, з якими вони стикаються. Це потреба говорити про те, що хвилює. І тому я б рекомендувала звертатись до себе, усвідомлювати, що відбувається, і йти не за стереотипами, які говорять про те, що чоловік повинен, а йти за собою, усвідомлювати свою потребу і звертатися в разі необхідності за допомогою.
Золоті слова. А в мене таке питання. Ось дивіться, якщо, наприклад, у нас є Олексій, так, пан Олексій? Пане Олексій, скажіть, будь ласка, а ви б ось так ось, ну, так, чи звернулися б ви?
Звернувся чи я? Як зазначила пані Уляна, дійсно чоловікам десь більш складно, напевно, визнати, звернутися за допомогою, тому що, ну, десь є таке сприйняття, що ти чоловік, ти повинен вирішувати свої проблеми десь самостійно, ні у кого не просити допомоги. Проте все ж таки, якщо визнати саме свою десь проблематику, провину, я б, напевно, все ж таки зателефонував для того, щоб це питання мені допомогли вирішити не аби хто, а професійні спеціалісти, психологи з досвідом, з якісною підготовкою. І це, я думаю, мені б допомогло.
Супер. До речі, у прямому ефірі ми можемо зараз зімітувати, зробити так, що ось, наприклад, пан Олексій, Уляночко зателефонував до вашої лінії підтримки, і ви, як психолог, покажете, з чого взагалі розпочинається, тобто спілкування, як це виглядає. Тому що, розумієте, дуже багато чоловіків, вони не соромляться просто.
Колего,
Я до того, що це що таке? Ви соромитесь, пане Олексію?
дивись, давайте можемо домовимося наступним чином.
Так.
Ми ще обов'язково з вами, пані Уляна, поспілкуємося, <laughs> можливо, навіть використовуючи вашу лінію допомоги.
Бачите, не хоче.
Проте все ж таки час у нас трішечки обмежений, і ми, на жаль, вимушені з вами прощатися, але ми все одно вдячні за те, що ви долучилися до нашого телемарафону. Ви дійсно розповіли ті речі, які сьогодні як не можна більше на часі, тому що дійсно багатьом людям підтримка, зокрема, і психологічна потрібна, і моральна. І ми дуже, знову ж таки, вдячні, що ви нас так проконсультували, і, зокрема, мене, як зазначила пані Марина.
Дякую вам за запрошення. Дуже важливо не давити на чоловіків, а створювати простір, в який вони прийдуть за готовністю. Тому я буду рада проконсультувати і надати допомогу, пане Олексію, вам за потреби або тим чоловікам, кому це буде важливо. Дуже важливо це не давити, а створити простір. Тому наша лінія психологічної підтримки для чоловіків 2, 2, 3, 4, 5 – це якраз таки простір, куди може звернутися кожен чоловік, і він буде почутий по своїй готовності. Дякую вам за запрошення.
Дякую. Ну, а я нагадаю нашим телеглядачам, що тільки-но ми спілкувалися у прямому ефірі з психологиною Уляною, координаторкою лінії підтримки для чоловіків 2345.